Всіх вітаю! Хочу сьогодні почати аналіз дуже щемної теми, неоднозначної, непростої, але це питання може бути предметом великого болю у подружньому житті або у стосунках з партнером. І сьогодні ми поговоримо про зраду і чи є життя далі спільне після такого пережитого епізоду. Мене звати Ольга Голентовська, я практикуючий психолог. Життя – це справжня цінність, і нам належить жити його далі, попри те, скільки б небес на нас не впало. Навіть переживши зраду, можна навчитися давати раду проблемам, і це робити набагато ефективніше, якщо ви обидва готові зробити зусилля, щоб отримати шанс зберегти стосунки. І це вибір. Завжди варто повертати себе до усвідомлення, що ви його маєте. Якщо стосунки привели вас до зради, ви зрадили чи вас, то варто подумати, чому так сталося, а не одразу звинувачувати себе чи партнера. Таке очевидне, проте вкрай важливе питання, коли щось пішло не так, скеровує нас до того, аби розібратися, щоб потім виправити, якщо це буде можливо. І, звісно, існує безліч причин, чому люди вдаються до зради. До прикладу, злість та напруга між партнерами, гонитва за новизною або різноманіттям, впевненість у тому, що мені можна, переконання, що стосунки з різними партнерами можна поєднувати і жити таким собі паралельним життям, намагання самоствердитися, або втрата зв'язку почуттів між партнерами теж може бути провокуючим фактором до зради, відсутність розуміння наслідків, до чого такий крок призведе, або азарт, потяг до спокуси, до забороненого. І шок від викриття зради провокує низку дуже сильних емоцій. Це і гнів, і відчай, і розгубленість, і стан безвиході. І ці емоції стають своєрідними окулярами, через які ми дивимося на своє майбутнє. І тут важливо собі нагадати, що це ж лише стан. Навіть найбурхливіший період, найважчий період не буде таким постійно. З часом багато чого стишиться і зміниться. І, звісно, що не просто відновити підірвану довіру. Не вийде знову довіряти лише тому, що вам про це щиро пообіцяли, вибачились і запевнили, що такого більше не повториться. У обох партнерів можуть бути змішані почуття щодо довіри. У того, кого зрадили, це страх пережити знову, а у того, хто зрадив, опір по причині обмежень чи контролю за його поведінкою.
Довіру можна поновити, але за умови відповідних вчинків, ну, варто сказати, що цілої низки вчинків, і, звісно, часу. Бо довіра – це мета обох. І приймаючи рішення, які базуються на тому, що добре для взаємин, а не персонально для когось з партнерів, можна інвестувати у зміцнення довіри. Ставте собі питання, як мій вчинок повпливає на почуття партнера, на його довіру до мене? І необхідно докласти зусиль та обом прийняти окремі зміни, які спершу можуть зовсім не подобатись. Проте шлях до зміцнення взаємин, які ви прийняли рішення не завершувати, а зберегти, у зосередженні на ваших спільних цінностях і цілях. Замість того, щоб концентруватися на конфлікті та на зраді, про які ви і так будете думати незалежно від обставин, але керовано пробуйте робити акцент на іншому, більш важливому, що вже є в вашому житті. Наприклад, бути хорошими батьками, будувати спільні плани і займатися дітьми. Пробуйте думати про себе і партнера як команду, а не противників. І тільки ви разом можете визначити те, що потрібно вам обом. Тож, чи існує життя після зради? Існує. І це ваш персональний вибір, яким воно буде.